Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Сергій Богачук про бій Ортіс Мадримов. Кейшон Девіс обіцяє нокаутувати Берінчика і стати зіркою боксу. Промоутер Усика Олександр Красюк поділився планами на майбутнє. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук висловився про поєдинок між тимчасовим чемпіоном WBC у цьому ж дивізіоні Вірджилом Ортісом та екс-чемпіоном світу за версією WBA Ізраїлом Мадримовим. Моя думка, що переможцем у цій парі буде Мадримов, і з ним ми надалі так і побоксуємо на рингу. У мене вже зривався бій з ним, а також зривався поєдинок із Фундорою. Це дуже незвичайна ситуація, але я вірю, що ми з кимось із них все ж таки зустрінемося на рингу. А що про Ортіса? У своєму недавньому інтерв'ю він сказав, що зробив більш ніж достатньо, щоб перемогти вас. Що можете відповісти боксеру, якого раніше двічі відправили до нокдауну? Він не був чемпіоном у нашому бою. Єдине, що було на його користь, те, що організацією поєдинку займалась його промоутерська компанія. Для перемоги більш ніж достатньо зробили його промоутери. Це так. Усі бачили той бій. Що він зробив? Двічі побував у нокдауні. Мабуть, треба було 4 рази його відправити до нокдауну, сказав Богачук. Варто зазначити, що раніше була інформація, що Сергій має провести бій із переможцем поєдинку Ортіс Мадримов. Тимчасовий чемпіон WBC у напівважкій вазі Давид Бенавідес та володар титулу регулярного чемпіона WBA Давид Морель успішно пройшли зважування. Поєдинок відбудеться 1 лютого. Результати зважування: Давид Бенавідес 72,2, Давид Морель 79,2. Нагадаю, сам поєдинок відбудеться 2 лютого у США. А де і коли дивитися бій, я розповім у наступному випуску. Не пропустіть. Глава PFL Донн Девіс поділився роздумами про наступний бій головної зірки промоушена, чемпіона у важкій вазі Френсіса Нганну. Він підтвердив чутки, що одним із пріоритетних варіантів розглядається поєдинок із колишнім чемпіоном з боксу Деонтеєм Уайлдером. Однак, як з'ясувалося, це може бути не зовсім боксерський матч. Бізнесмена цитує TalkSport.
Цього року Френсіс проведе два бої: один у ММА, один у боксі. В якому порядку, точно не знаю. Імена опонентів поки що працюємо над цим. Думаю, що Уайлдер один із обговорюваних. Про цей поєдинок говорили всі, і ми, і він. Думаю, вони поб'ються за змішаними правилами. Або, як варіант, можна чергувати раунди, або, наприклад, прибрати якийсь із елементів ММА із правил. Раніше очікувалося, що це буде суто боксерський поєдинок. Мабуть, Девіс вважає за краще мінімізувати ризики і зробити так, щоб Нганну був явним фаворитом. При цьому він стверджує, що Уайлдер погодиться на цей ризикований експеримент. Думаю, Деонтей зацікавлений, але треба спершу пояснити правила уболівальникам. Потрібно спочатку зробити так, щоб ці правила були прийняті та схвалені як правомірний вид спорту. Ми налаштовані позитивно, але в цій витівці є чималий ризик. Далі Девіс розмірковував у стилі «безкоштовний сир тільки у мишоловці, і хто не ризикує, той не п'є шампанське». Після цього підбив підсумки. Ми вважаємо, що плюсів тут більше, ніж мінусів. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Американський легковаговик Кішон Девіс висловився про свій майбутній поєдинок із чемпіоном WBO у легкій вазі Денисом Берінчиком. Я дуже зосереджений. Нью-Йорк – мій другий будинок. У мене там сім'я, тож я готовий до бою. Це не легкий бій, бо це поєдинок за титул чемпіона світу. Він зараз, після найбільшої перемоги, він переміг Наваррете, чого ніхто не очікував. Він срібний медаліст Олімпіади, має більше досвіду, ніж маю я. Це не бій за вакантний титул, я маю вийти і забрати його. Він не дозволить забрати його просто так. Це точно буде чудовий стилістичний бій, за яким весь світ боксу буде стежити. Зараз я зосереджений лише на бою проти Берінчика. Я можу думати лише про свій титул чемпіона світу. Залежно від того, наскільки круто я нокаутую його, я стану одним із тих великих імен, з якими люди захочуть вийти на ринг. Я не принижу себе, називаючи ці великі імена. Я сам можу стати великим ім'ям у боксі 14 лютого, нокаутувавши Берінчика, і я вірю, що так і буде, що я є таким, сказав Девіс. Нагадаю, що сам бій відбудеться 14 лютого у Нью-Йорку.
Промоутер Олександр Красюк в інтерв'ю The Ring розповів про найближчі плани лідера важкого дивізіону та першого номера рейтингу Pound for Pound українця Олександра Усика. Що далі для Усика? Він відпочиватиме, проводитиме час із сім'єю, насолоджуватиметься життям. А раптом ми почнемо працювати над чимось цікавим. Ні, він не готовий до завершення кар'єри, поки що ні. Перехід у крузервейт – один з варіантів. Саме Олександр той, хто приймає остаточне рішення, і один з його варіантів – повернення до крузервейту. Наскільки це розумне рішення, наскільки воно обґрунтоване, замислився промоутер. Не знаю, важко сказати, але Усик ніколи не робив те, що здавалося обґрунтованим чи доцільним. Якщо згадати початок кар'єри Усика, ніхто не вірив, що з нього вийде щось хороше, адже я займаюся його промоцією з першого бою, і після його четвертого поєдинку я чув, як люди говорили про нього. Нічого особливого. Вони вірили, що він програє бійцю, який посідає, скажімо, 10-те місце в рейтингу будь-якої організації. А зараз ми бачимо, як він став абсолютним чемпіоном у крузервейті та хевівейті. А якщо так, то навіщо нам слухати чиюсь думку? Навіщо нам покладатися на чиюсь думку? Заявив промоутер. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.